Записую в моменті, а то забуду думки. <laughs> Що якщо у вас є якась там ситуація чи якісь там ваші події, ваше якесь життя. Якщо ви хочете щось змінити, або допускаєте варіант, що, наприклад, так, як ви живете, це так, але може бути по-іншому, або може бути краще, то вам треба пройти три пункти, щоб перейти з одного на інше. Перше, це пропрацювати родові установки і якісь ваші страхи, блоки, які вас тримають в цьому стані і не дають навіть вилізти в просвіт. Записую в моменті, того що забуду. <laughs> Я тут не підготовлена, бо я забуду слова, забуду те, що мені йде в голову. Друге, це ви бачите, наприклад, що ви щось хочете, у когось це є, то вам треба до того, у кого це є, щоб знаходити інструменти, як до цього дійти. Тобто другий етап – це будуть друге інструменти і третє мислення тих людей, у якого це вже є. Це може бути декілька людей, у них можуть бути різні цінності, у них навіть може бути по-різному життя, але все-таки щось спільне в них буде. І плюс знайдіть людину ту, яка це вже має, що ви хочете, і та, яка вам імпонує цінностями. Наприклад, є багато людей багатих, але вони, наприклад, там, я не знаю, от такі от, або там ще щось. Ну, я просто не знаю, я на таких не підписана, я не знаю, що вони там творять, але курять, я не знаю, п'ють, там ще щось. Для мене, наприклад, це не є цінністю. Тому я знайшла людей, які чогось досягли, і в яких схожі цінності зі мною, які за здоровий образ життя, або, наприклад, хоча б до цього йдуть, які звертають увагу на свій стан, які розвиваються духовно, або просто розвиваються. Ну, тобто, знайдіть ту людину, яка вам імпонує, і яка вже має те, от що, ну, нехай ви, може, і не хочете, або от ви настільки вважаєте її недосяжним до себе, що ви навіть не намагаєтесь до неї дійти. Падає телефон. Якщо ви хоч трошки допускаєте, що, або хоча б вам подобається те, що вони мають, то ви можете спробувати. А чому б ні? Гірше точно не буде. А буде лише краще. Такі в мене сьогодні думки, і я вирішила зразу їх записати, щоб вони нікуди не улітучились. Я бажаю вам гарного дня, гарного ранку, гарного вечора, якщо ви попали на вечір. Підписуйтесь на мій інстаграм, ставте лайки, що вам сподобалось, діліться відео. І до нових зустрічей!